На День відкритих дверей школярів 9 та 11 класів запросили до навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільського державного інституту. Заклад пропонує великий вибір професій, школярам презентували матеріально-технічну базу, розповіли про освітні напрямки.
Я не можу сказати, що є нестача абітурієнтів, але би міг би хотілося, щоб абітурієнтів було все більше. Тому що, ви знаєте, в нашому навчальному закладі взагалі молодь драйвова. У нас взагалі відбувається багато заходів.
На захід прийшли і вчителі, які супроводжують школярів. Кажуть, сьогодні, як ніколи, важливо дати дітям можливість бачити і відчувати реальні перспективи освіти в Україні.
Гарний прийом, викладачі зрозуміло пояснювали і показали нам всі приміщення, умови навчання. Надіємося, що вони тут будуть навчатися.
Самі ж учні зізнаються, особлива екскурсія допомагає визначитися швидше, ніж буклет чи розповідь вчителів. Тут вони можуть простою мовою дізнатися, що реально чекає на них після вступу.
Ми, як 11 клас, я думаю, вважаємо, що такі заходи потрібні і вони ніколи не будуть зайвими. Ну, нам подобається це, бо ми можемо вибрати заклад, в якому будемо подалі навчатися.
Для мене дуже важливо, що є такі заходи, як День відкритих дверей, що ми можемо познайомитись загалом з закладом, з спеціальностями, які тут є, і також з викладачами. Тобто ми можемо прийняти для себе рішення, куди ми хочемо поступати і загалом про наші спеціальності.
З кожним роком навчальний заклад розширює можливості, впроваджує нові освітні програми, дослідницькі можливості, міжнародну співпрацю та шляхи кар'єрного зростання. Тут наголошують, головна мета – це допомогти кожному абітурієнту обрати фах, який стане справою життя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».